Можна.
Варіанти, він може прийняти виклик як і інфаркт, як і пожежу, так і ножове поранення. Так от, коли краще дзвонити 103, коли краще дзвонити 112?
Що там, не знаю, якась пожежа, аварія, не знаю.
Окей. Супер, правильно. 112 дзвоните тоді, коли ви маєте вибух на футбольному матчі, теракт чи якісь такі речі. Тобто, і ті служби можуть до вас підійти. Той же ж поліцейський, чи той же ж пожежник, чи рятувальник. Машина в'їхала в газову трубу і хтось бігає з ножем. Як решта 103. Ми з вами сьогодні дуже багато говоримо про час. Про те, що 507, 508, 509, 510. Він без свідомості не дихає. Викликайте, будь ласка, швидку.
Так, алло, швидка, доброго дня. На площі Революції років 40, без свідомості не дихає. Ми проводимо СПР ратуші муніципальній варті. Дякую. Мене звати Ірина, це мій контактний номер телефону. Я вас зустріну.
Добре, ви кладете тут, так?
Так.
Вмієте це робити?
Так, вам треба допомогти?
Так, можете мене замінити.
Добре, наскільки?
До 10 я дорахую, ви мене заміните. Я тоді схожу за дефібрилятором, якщо він є.
Добре, біжіть.
Угу. Я потерпілого до початку натисків. Ну не 2 хвилини, менше. Насправді, ну я розумію, що ми.
А якщо це чужа людина, натиски в пріоритеті.
Так.
А наскільки збільшує?
Ніс. Якщо не закритий ніс, він на вас висмаркається. Закрили ніс. Охопили своїми губами його губи. Не клапан, а губи. І так само ви будете дихати тоді, коли ви будете дихати без неї. Охопили, піднялася грудна клітка.
Програма в нас розрахована на кілька напрямків, і навмисно ми її назвали як програма заходів по національному підготовки Львівської громади до національного спротиву, оскільки, як ви знаєте, закон про основи національного спротиву передбачив кілька напрямків роботи в цій сфері. Зокрема, всіх на слуху є, і це, звичайно, що основний блок – це є допомога нашим підрозділам територіальної оборони, це є складова частина програми. А Другі складові частини програми – це пов'язано з вишколом мешканців, з вишколом учнів, молоді, а також розвитком інфраструктури. На сесії Львівської міської ради була затверджена вже остаточно програма підготовки Львівської територіальної громади до національного спротиву. Програма передбачає кілька напрямків роботи. Звичайно, що основним напрямком роботи це буде допомога і підтримка наших підрозділів територіальної оборони. А інші основні напрямки роботи пов'язані з роботою з мешканцями, з роботою з учнів, з молодями і підготовкою нашої інфраструктури, інфраструктури критичної підприємств, інфраструктури стрілецької до таких загроз, до будь-яких небезпек, до дій у надзвичайних ситуаціях.
Розкажіть нам більше про оці стрілецькі навчання і навчання з домедичної допомоги. Для кого вони були спочатку і хто зараз проходить ці навчання?
Ми вже третій тиждень за підтримки наших теж волонтерів, за підтримки і залученням ветеранів, за підтримки стрілецьких клубів, за підтримки всіх медиків, інструкторів, які мають, звичайно, освіту і сертифікати, і навички, і можуть поділитися, організовуємо навчання. Навчання окремої з групи працюють з домедичної допомоги. Фактично це є третій тиждень, це є 4 дні на тиждень. Щотижня ми готували протягом останніх 2 тижнів, це в основному працівників комунальних підприємств. Також готували і окремо посадовців Львівської міської ради, як до медичній допомозі, також і вишколу і поводженню зі зброєю. В останній тиждень, оскільки учні вийшли вже нарешті з карантину, ми долучилися вже до вишколу і самих старшокласників. Протягом цього тижня вони мали зустрічі, проводили заняття спільно з допомогою представників військовослужбовців Нацгвардії. Також вони пройшли вишкіл і навички отримали в домедичній допомозі. І зараз протягом цих от днів ми розпочинаємо, розширили вже наші програми, розширили вже сферу дії і вирішили на вихідних активніше залучати безпосередньо мешканців територіальної громади і передачу їм навичок в домедичній допомозі.
Якщо говорити мовою цифр, скільки осіб пройшли домедичні навчання і скільки осіб пройшли стрілецькі навчання?
Загалом же за цих кілька тижнів, що ми працюємо в цьому напрямку, понад 400-500 вже отримали розуміння і вишкіл. Це я говорю просто про старших осіб, тому про учнів, напевно, теж не менша цифра буде стосовно поводження зі зброєю і отримання навичків роботи з Військовими теж. А крім того, понад 600 людей отримали вже навички домедичної допомоги. На цих вихідних у нас, напевно, найбільший інтенсив, субота і неділя. Ми зробили онлайн-запис, записалося близько 1000 мешканців, які виявили бажання отримати навички домедичної допомоги. І з допомогою нашого управління персоналу, і з допомогою наших теж інструкторів і волонтерів ми зуміли забезпечити 10 локацій. Сьогодні у Львові протягом дня понад 300 людей одночасно будуть отримувати вишкіл в домедичній сфері. Працюють, ми залучили, щоб вже просто згадати всіх наших інструкторів. Це є інструктори з лікарні швидкої медичної допомоги, яка зараз є частиною територіального медичного об'єднання номер 1. Це є інструктори з екстреної служби невідкладної медицини, це є інструктори з Мальтійської служби, які вже і так працюють з Львівською міською радою вже не перший рік. Це є також інструктори і медичної академії, які от робили вишкіл, зокрема вчора для учнів. А ще кого не згадала на. І окремо хочу ще сказати, великий масив людей взяв на себе також Університет безпеки життєдіяльності. Вони на своїй території мають змогу не тільки провести інструктаж стосовно домедичної допомоги, а розказати загалом про загрози і про дії у випадках надзвичайної ситуації загроз.